Так, діти, зараз ви, кожен із вас повторите таблицю множення. О, яка тебе лапка, о! Тихо, я вчителька замітила, лучше сосредоточься, а не табалапки. Та ну ладно, як хочеш. Вийдеш, ти не будеш знати, потім сама будеш мене звати. Ой. Діти, хто хоче перший вийти? А можна я? Виходь, Катенька. Скільки буде два множити на два? Чотири. Молодець! Тобі дванадцять. Yes. Так, хто наступний? Я кожного одного вийду. Можна я? Виходь, Ксюша. Ага. Скільки буде чотири помножити на вісім? Буде два. Молодець. дванадцять. Сідай. О, яка тебе лапка. А? Перестань гратись, тебе щас теж визвуть. І хто ще? Можна я? Виходь, Машенька, виходь. Ти ще поки не виходила. Так, скільки буде дванадцять помножити на чотири? Я бу... знаю, буде три. Молодець, дванадцять.
Поділити.
Цить, сідай. Молодець. Я у тебе такого не ожидала, Машенька. Дякую. Оце я мамочку свою порадую. Вона мені обіцяла десь давно коктейльчик купити. І я взагалі не готувалась. А надо готуватись було. Соня. Так, хто наступний? А можна я? Виходь, Володимирка. Так, Володимирка. Скільки буде двадцять помножити на п'ять? Я поділити.
Поділити.
Е, буде чотири. Молодець. Тобі дванадцять. Ура! Так, хто наступний? Можна я? Так, скільки буде сорок помножити на п'ять? Надо подумати. сорок на помножити на п'ять.
Поділити.
Поділити на п'ять. Буде вісім. Молодець, тобі теж дванадцять. Ого. Так, останнім нашим прикладом ответит Соня. Я? Да, заховай свою табалапку. А? Так, тепер скажи, скільки буде сто помножити на один? Е, двадцять. <laughs> Неправильно. У нас вообще-то сьогодні будуть батьківські збори. Я все твоїй мамі розкажу. Сідай, тобі двійка. Я все твоїй мамі розкажу, що ти валікалась із своєю табалапкою. М. Все, діти, можете збиратися додому, але одне, нагадати батькам, що зараз у нас будуть батьківські збори. Хорошо, ну все, я вас буду чекати в класі. Хорошо. Блін, мені зараз летить. Ура, мамочку порадую.
Бігом. Дома у, м, у Соні. О, привіт, мама. О, дося, привіт. Чого я така рада? Я, пі- я сьогодні, знаєш, я получила? Що получила? дванадцять. Нам сьогодні сказати путь множення. Умница. Да, ж ти не учила, а сейчас ты знаешь? Да. Хорошо. Нам сказали, що у нас сьогодні батьківські збори, так? Да. У нас сьогодні батьківські збори. Ну, це хорошо. О, мені твоя вчителька дзвонить. Все. Алло, алло. У нас сьогодні батьківські збори. Та, да? Да. Приходьте сейчас, уже я вас всіх заждалась. Все, добре. Пу. Алло. Ой. Ну все, доця, я вже буду йти на збори. Будь ласка, не обмань мене. Тримай свою табалапку, я побігла. Пока, пока. У школи учителя. Ой, добрий день. Добрий день. Добрий день. Зараз ми ще останніх батьків дождемось і будемо починати наші батьківські збори. Фух. Вибачте, я не запізнилась. Ні, не запізнилась. Ой, дякую. Фух. І ще ми дождемо трьох мам і починаємо наші збори. Ой, вибачте, я не запізнилась, не запізнилась ви. Ой, дякую. О, добрий вечір. Добрий вечір. Я не запізнилась? Ні, ви якраз перед останнім. Фух, слава Богу, не зря я красилась. Хто останній? Ой, вибачте, я запізнилась. Нічого страшного, сідайте. Я зараз розкажемо, які ваші доці молодці. Коротше, коротше, Маша сьогодні отримала дванадцять. Та ти що, ух, розумниця. Ага. А Ксюша ваша отримала теж дванадцять. Ой, яка умниця. О-о-о. І останнє, що хочу розказати про Соню. Надіюсь, вона мене не підвела? Ну, не знаю, зараз вам все розкажу. Коротше, у неї в журналі одні п'ять двойки. А ну-ка, почекайте, я подивлюсь. Що? У неї що, двійки, тройки, одиниці та нулі? Получається, що так. Ну, доця, ну тримай. Ха-ха-ха. Ну, кошмар, так можна зробити? Я від вас такого не ожидала.
Надіюсь, батьківські збори пройдуть успішно. І, надіюсь, мама не узнала, що узнала про мої виправляння оцінок. Мама, як страшно. А. А на цьому наші збори все. До побачення. Йдіть по домам. До побачення. Я теж пішла. До побачення. Ну все, доця, щас ти у мене вигребеш дома. Ой, ну що, доця, ось прийшло твоє время. Мама, ти мені обіцяла коктейльчик купити. Який коктейльчик після цього? Ніякого тобі коктейля. Все, быстро додому, наказана. Ну, мам. М-м. М-м.
Хорошо, куди вони йдуть? Давай йди додому.
Ну, мама. Добро пожаловать в наше кафе. Добро пожаловать. Ні, ми краще откажемось. Ну, мама, быстро пішли, сейчас будеш наказана. М. Дома у Сони. Соня, я не поняла, що це за новості? Що це за новості? Мама, вибач, я так це не поняла. Ах, це не так. Мені це твоя вчителька розказала. Все, наказуєш под домашнім арестом. І вона ще сказала, що ти гралась табалапкою. Все, неділю тебе табалапку забираю. Все, її навіть ніколи не побачиш. Ну, мама, все, в угол. М. Друзі, підпишіться, будь ласка, уподобайку і ставте вподобайку. І щоб всі відео були класні вам. І щоб не наж... і щоб нажимайте колокольчик, що... щоб кнопка стала красна. Всім пока-пока!